А до нашого ефіру ми хочемо запросити Юрія Ігната, начальника управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Доброго ранку, вітаю студію.
От щойно отримали також вже повну інформацію за результатами нічного обстрілу росіянами України. Хочемо показати також і нашим глядачам, на що звертаємо увагу. Ви детальніше, звісно, більше розповісте, але звертаємо увагу на чотириста дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу і майже п'ятсот, майже п'ятсот ударних Б П Л А типу «Шахед». А якщо точніше, чотириста сімдесят дев'ять. Про особливості хочемо вас запитати цієї, цього комбінованого масованого шахедно-ракетного обстрілу.
Давайте я зразу вас виправлю. чотириста сімдесят дев'ять не типу шахед, а усіх разом, дронів-імітаторів, тому що дуже багато е, неточностей так буває.
Угу, угу.
Скільки там дронів може випускати Росія саме ударного типу. Я хочу нагадати, що е, трохи менше половини летить е, саме дронів-імітаторів, які теж становлять певну небезпеку, але все ж таки це не шахеди. Тому, власне, ми говоримо зараз про засоби повітряного нападу в цілому, масований удар, ще один із найбільших, так, які завдає Росія останнім часом по нашій державі. Головний удар спрямовано вже, мабуть, в пабліках вже обговорюють це питання, на один з оперативних аеродромів був атакований противником. Таким чином, ворог завдав різними засобами повітряного нападу от удару цієї ночі. Маємо крилаті ракети Х двадцять два, це ж це вже в акваторії Чорного моря були застосовані з літаків Ту двадцять два М три, десять крилатих ракет із стратегічної авіації Х сто один, також чотири кінжали, ракету Х тридцять п'ять і дві протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П. Ну, як бачите, по, на, по результатах було знешкоджено чотириста сімдесят дев'ять цілей, сто вісімдесят сім локаційно втрачено або ж подавлено засобами РЕБ, і двісті дев'яносто дві цілі було уражено, було уражено засобами вогневими, в тому числі у вогневих засобах Х сорок сім два «Кинжал», а також ракети Х сто один. Ну, таким чином протиповітряна оборона сьогодні відпрацювала із таким потужним результатом. Звісно, що є і влучання, не будемо там уточняти, в яких локаціях, але вони, на жаль, є, тому що з такою кількістю ракет та дронів, які випускає Росія, ну, збити все, ну, неможливо, це зрозуміло. Таким чином, той, той результат, який сьогодні маємо, забезпечив протиповітряне прикриття. Є і уламки, які внаслідок збиття ракет та дронів, на жаль, падають вниз. Саме тому закликаємо щоразу усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, повідомляємо про небезпеку на наших ресурсах, на телеграм-каналі, Viber, WhatsApp, для того, щоб громадяни могли орієнтуватися, ну, власне, що відбувається в країні і що потрібно берегти себе та своїх рідних.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи зменшилась кількість ворожих бомбардувальників, які атакують Україну після спецоперації Ес Бе У «Павутина»?
Давайте я не буду не буду зараз уточняти, зменшилось чи ні. Я хочу, хотів би сказати, що вони у них є і продовжують атакувати Україну. Тому про зменшення, мабуть, треба більше до розвідки. Так.
Треба ще зменшення, щоб уже остаточно.
Ну, всі ми того хочемо, звісно, щоб вони зменшилися вкрай до нуля, але, на жаль, сьогодні реалії такі, що не мають вони можливості завдавати ще ударів і Ту дев'яносто п'ятими, і Ту сто шістдесятими. От ми ви повідомляли, що Генеральний штаб сьогодні ще одну радісну новину опублікував, так, щодо літака Міг тридцять один Саваслейки. Ну, таким чином, потроху авіапарк тих смертоносних носіїв зменшується, і це для України добрі новини.
Цікаво, що монітори і моніторингові пабліки, вони писали вночі про декілька хвиль пусків ракет, які потім зникали. Було незрозуміло, чи це імітація, і станом на зараз це, можете сказати, це певна тактика, чи дійсно було дуже багато е, таких, ну, власне, і, і імітованих сигналів, не тільки ракет?
Ну, ми бачимо, скільки було повітряних цілей. Їх багато. Відповідно, наші радіотехнічні війська видають обстановку, яку бачать на командних пунктах, на моніторах. Вона швидко змінюється, якась ціль з'являється, якась ціль зникає. От ми зазвичай пишемо локаційно втрачено. Що це означає? Що ціль припиняє своє існування, так би мовити, так її вже не видно, вона якимось чином може бути подавлена ребом чи, власне, впала самостійно через якісь там технічні проблеми. Можуть бути різні причини. Тому так одразу сказати, ну, в такій, в такій обстановці, яку, яку сьогодні бачать наші сили оборони щоночі, коли сотні і сотні маркерів на моніторах висить, ну, різні можуть бути, власне, дані, які використовуються.
Пане Юрію, чи дійсно зараз Росія почала застосовувати лазерну зброю проти наших дронів? І які у нас можливості для відповіді?
Я не маю такої інформації, що Росія застосовує лазерну зброю. На жаль, тут нічого не можу вам сказати.
Зрозуміло, дякуємо.
А щодо нашої перспективи е, взяття на озброєння такої зброї, тому що розробки певні е, велися, наскільки ми знаємо.
Ну, як, як відомо, скажімо так, уні-, універсальної зброї не буває. Так, як ми розвиваємо різні напрямки. От зараз е, Сполучені Штати теж кажуть, що от, дивившись досвід України щодо безпілотних систем, е, багато там фахівців почали говорити про, про те, що начебто пілотована авіація вже не потрібна, вже переходимо на нові виклики, нові загрози і так далі. Ну, насправді, кожна зброя е, виконує своє завдання і має своє призначення. І тому і пілотована авіація, і безпілотні системи, і в тому числі лазерна зброя будуть мати місце в, в, в майбутніх війнах, в майбутніх безпекових операціях. Тому лазер теж зброя, так би мовити, не універсальна. Якщо там, допустимо, погана видимість, туман, то він не буде ефективний проти в боротьбі проти повітряних цілей, скажімо так. Але лазерне озброєння, наскільки відомо, вже в відкритому доступі, вже мають декілька країн світу навіть на озброєнні, і, можливо, за цим теж буде, власне, майбутнє.
Пане Юрію, президент напередодні заявив, що Сполучені Штати Америки перекинули частину обіцяних протишахедних ракет на Близький Схід. А як це зараз впливає на нашу оборону?
Ну, по е, постачанню озброєння, по ракетах е, ми взагалі комунікацію жодну не проводимо. Е, єдине скажу, що для нас ракети – це надзвичайно важливі засоби для відбиття повітряного нападу, тому що не завжди вдається цілі е, забезпечити, верніше, вогневе прикриття і знищення цілей мобільними вогневими групами чи там дроновим П П О, яке розвивається. Тому часто доводиться застосовувати так зване мале П П О, П П О сухопутних військ, для того, щоб ефективно вражати і шахеди, і ракети, які атакують Україну. Тому для нас усі домовленості з партнерами дуже важливі, і забезпечення ракетами малої дальності теж важливо.
Пане Юрію, ми вдячні, що ви поділилися оперативною інформацією. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У, був з нами на зв'язку. Дякуємо.